А у нашій студії директор роздрібного бізнесу страхової компанії «INGO» Микита Матика. Вітаю вас, пане Микито.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте обговоримо з вами автострахування в умовах повномасштабної війни. Думаю, що це ой, зараз нелегка справа. Від чого захищає така автоцивілка і скільки вона зараз коштує?
Добрий день, добрий ранок всім. Автоцивілка – це продукт, який утворений для того, щоб захищати водія, його автомобіль під час руху. Як ви сказали, ніхто не застрахований, але має бути застрахований. Тому, коли ви їдете за кермом, притормозили на світофорі, вас в'їжджають.
Ні, давайте не так. Хтось їде за кермом, а не я. <laughs> Не за кермом?
Добре, хтось їде за кермом, в його в'їхали, починає працювати автоцивілка. Збитки в розмірі 160 тисяч гривень до 160 тисяч гривень будуть покриті страховою компанією.
Як швидко, в який термін і яким чином?
Залежить від процесів, які вибудовані у компанії, але зазвичай досить швидко це відбувається. Причому, якщо збитки незначні, можна не викликати поліцію, а укласти європротокол.
Угу.
Якщо обидві сторони визнають, хто винний, уклали європротокол, підписали, роз'їхались, далі вже відбувається виплата страхової компанії.
А якщо більше, ніж 160 тисяч, тобто ви частину цю покриваєте, а решта людина.
Да, якщо випадково.
А решта, ми в INGO зазвичай нашим клієнтам пропонуємо укладати додатковий договір, він добровільний, і він може збільшити відповідну відповідальність вашу як водія майже там до мільйона гривень. І тоді, якщо навіть якась дорога машина перед вами, ви там якось необережно її зачепили, все покриється за рахунок страхової компанії.
Добре, а якщо хтось їхав в тебе, але у нього нема страховки?
Це більш складна історія. Тоді треба викликати поліцію, фіксувати сам факт.
Європротокол вже тут не канає.
Не канає, тому що немає у іншої сторони договору страхування. Поліція, фіксація, і потім ви звертаєтесь до Моторно-транспортного страхового бюро України.
Через суд?
О.
Вони викликають експерта, який до вас приїжджає, фіксує автомобіль, його пошкодження, і потім складний, дуже важкий процес відновлення автомобіля. Тому, якщо ви автомобіль свій бережете, ми пропонуємо клієнтам страхувати також каско, тому що це страхування вашого автомобіля безпосередньо. Не відповідальність?
Це повне страхування автомобіля.
Так, це повне страхування вашого автомобіля від будь-яких ризиків, які можуть бути трапитись навіть від військових, воєнних ризиків.
Що, серйозно? От навіть там в Покровську зараз можна застрахувати автомобіль, поїхати в Покровськ, там його І страхова буде виплачувати.
По каско ні, тому що є певний ліміт по території поблизу активних бойових дій, там приблизно 50 кілометрів бажано не заїжджати. Але цивілка спрацює, якщо там є органи державної влади, які вам допоможуть зафіксувати факт ДТП, або ви там уклали європротокол з застрахованою іншою особою, то цивілка спрацює.
Цивілка спрацює? Угу. Але цивілка не працює, якщо буде влучання і посічення від...
Ні.
А каско?
Каско, якщо цей ризик включений в покриття, він спрацює. Є окремі продукти, які покривають або повну вартість авто, або в певному ліміті. Ну, по нашому там в INGO досвіди, от коли там, сумнозвісна історія була з Охматдитом, у нас було 3 квартири пошкоджено і один автомобіль. Протягом 3 тижнів все було відновлено. І
А що, квартири теж можна страхувати?
так, від воєнних ризиків можна страхувати.
Сонечко, все можна страхувати. Скажіть, ноги Ксенії Мішиної можна теж застрахувати?
Я не знаю.
Звичайно.
Ну, тобто, в принципі, можна застрахувати від воєнних ризиків, що там якісь обламки, осколки або ще щось, ракета і так далі.
Бачиш?
І так далі.
Так, ну от можу.
Це окремо прописується, це в каско.
Так, можу там, ну, навіть наш досвід розказати. Там автомобіль, от під час збиття ракети був пошкоджений дах, двері, бампер. В принципі, ми зафіксували все, визвали поліцію, вона підтвердила, що це уламками було пошкоджено.
Угу.
На СТО, далі відновлення, і власник повністю відновленого автомобіля далі його експлуатує.
Слухайте, а от ця тема зараз підпалювання військових автомобілів. Військові можуть страхувати свої автомобілі чи не можуть страхувати? От коли вони там знаходяться в Києві, умовно кажучи.
Звісно, можуть, тим більше, що підпалення – це або протиправні дії третіх осіб, це базовий ризик договору автокаско повного.
Мгм. А каско за кордоном вона працює?
А каско за кордоном працює, якщо є територія покриття за кордоном. Ну, то в базі може бути Україна, але можна розширення взяти на Європу, скажімо. Але для перетину кордону вам ще знадобиться такий продукт, як зелена картка, тому що це автоцивілка, але яка працює за кордоном.
Угу.
От для цього вам потрібно буде купити ще додатковий поліс.
Угу. Угу.
А як от добре, давайте ми поговорили про страхування, про те, де воно працює, де воно не працює.
Угу.
Зрозуміло, що варіантів може безліч, і це залежить в першу чергу від самого договору, да, який ти підписав.
Угу. Так, звичайно.
А як обрати собі компанію, якою хочеш страхуватися? Куди зайти, там рейтинг, подивитися компаній, чи що, подивитися рейтинг виплат компаній.
Угу. Угу. Так.
Я, наприклад, так робив, чи правильно, не знаю.
От правильно ви робили. Звичайно, є рейтинги, є рейтинг профільних там друкованих видань, є рейтинг Національного банку, нашого регулятору, де ви можете побачити, скільки компанія збирає коштів і скільки, головне, вона виплачує коштів.
Молодець.
Це один із таких тригерів, по якому ви будете обирати. Другий варіант – це подивитись, ну, наскільки компанія довго на ринку існує, чи вона там тільки зайшла і невідомо, що буде.
Угу. Від скількох років треба?
Ну, я би особисто дивився би 20+.
Ну, так що, якщо вже налагоджені процеси, там все там працює, ну, ви розумієте, компанія багато виплачує, у неї є там певна мережа партнерів, які допомагають відновлювати майно. Ну, як у нас там більше 100 СТО по всій Україні, які накривають повністю всю країну, і де б не трапився ДТП, вам автомобіль швидко відновлять. І останній момент, можете, звичайно, порадитись з вашими знайомими, які мали там гарний досвід співпраці з страховими компаніями. Їм.
Є у мене знайомі, у яких був гарний досвід співпраці з страховими компаніями. Не будемо тикати на них пальцями.
Угу. Угу.
Це хто?
Добре.
Це хто?
Це хто?
Я навіть не знаю, хто це.
Скажіть, якийсь найнестандартніший, найскладніший, я б навіть так назвав, був досвід і був випадок в вашій історії? Ну, тому що якщо повний тотал, виплатили суму, питань немає. Якщо не до, виплатили.
Ну да.
А який найскладніший, так, що...
Давайте зараз розкажу. Ну, він нещодавно був, там я деталі, напевно, не буду розповідати, але це був пошкоджений автобус, він був нестандартної комплектації, було потрібно замінювати скло лобове. Його в Україні не було. І там наші всі служби, ну, було дуже важливо там допомогти відновити цей автобус, тому що він задіяний для евакуації людей з прифронтових регіонів. Ми знайшли таке скло за кордоном, замовили, там попросили, дуже швидко його привезли, відновили, і автобус наразі працює і допомагає людям евакуюватися.
Ого. Добре, дивіться, ми розібралися, значить, як обирати страхову компанію, що підписувати, які страховки існують. І тепер скажіть мені, будь ласка, який пункт у цьому всьому договорі, да, я маю прочитати двічі, щоб чітко знати, за що мені заплатять, а за що я прийду і скажу, так ви ж маєте платити.
Угу. Угу.
А вони скажуть, ні, ми тут не маємо, тому що от у цьому пункті прописано те-то, те-то.
Так. Ну, по-перше, ви маєте чітко розуміти, що ви саме страхуєте.
Угу.
Тому що якщо ви застрахували, да, якщо ви застрахували автоцивілку, то ваш автомобіль не відновлять.
Ну, давайте автомобіль.
У разі, ну, якщо ви
Давайте не мій, давайте чийсь.
Ну, почекайте, автоцивілка 160 тисяч гривень.
Як?
Все.
Да, наразі, да.
Звісно, не відновлять.
І це, якщо хтось когось догнав, постраждала особа отримує виплату.
Так.
А той, хто догнав, він нічого не отримає, якщо у нього немає каско. Тому якщо ви хочете убезпечити свій автомобіль, ви страхуєте каско.
А якщо в нього теж автоцивілка?
Якщо у нього автоцивілка, але сторона, яка догнала, вона винна, то автоцивілка винній особі нічого не покриє, тільки постраждалі.
Не покриває. Угу. Все, зрозуміло.
Це перше. Друге, уважно почитати перелік виключень з покриття.
Угу. Наприклад,
Наприклад, в багатьох договорах не покривається так званий гідроудар. Це коли автомобіль в воду і глохне двигун, але цей ризик можна включити в покриття, і за додаткові кошти він може бути доданий в покриття.
машина в воду уїжджає. За додаткові кошти. Угу.
Знову таки, ми торкалися воєнних ризиків.
Да.
Не у всіх договорах вони прописані як база.
Або прописаний в невеликому ліміті, якого може не вистачити для відновлення автомобіля.
А автомобілі, да.
Да. Тому можна докупити покриття на всю вартість автомобіля, і це дозволить вам повністю його убезпечити.
Ну, одним словом, дивимось, читаємо, обираємо і тоді вирішуємо.
Да. Да,
Так.
Правильно? Так.
дякуємо вам за розмову.
Дякуємо.
Дякую.